У 30-й Житомирській школі пройшов благодійний концерт на підтримку одинадцятикласниці Ольги Дацькової. Дівчина намагається подолати страшну хворобу – саркому Юінга, рак кісток. Для цього їй необхідна фінансова підтримка. Допомогу Ользі збирають регулярно, долучаються й інші школи Житомира.
Оля навчається в нашій школі, і про те, як діти відгукнулися на її хворобу, говорить про те, що вона гарна дитина, хороший товариш. Користуючись нагодою, хочу передати велике спасибі тим школам, які відгукнулися на наше прохання допомогти Олі.
Допомогти у проведенні концерту погодились місцеві волонтери. І хоча Олю вони знають не так давно, але підтримати її в таку скрутну годину погодились одразу.
Ми є волонтери, ми допомагаємо завжди, чим зможемо, і будемо піклуватися про те, щоб ця людина, яку ми за сьогодні збираємо, заради якої ми сьогодні зібралися, вилікувалася, і ми будемо про неї дбати. Концерт буде не останнім. Планується концерт 16 квітня в політехнічному університеті і далі в агроуніверситеті. Всі кошти, які будуть зібрані, будуть передані їй.
Уся школа бажає Олі швидше одужати, а особливо її однокласники.
Очень будем надеяться, что то, что мы сейчас делаем для нее, концерты, собираем деньги на ярмарках, это ей поможет, и она побыстрее поправится.
Це дійсно дуже гарна, життєрадісна людина, яка завжди на всі речі дивиться з посмішкою та завжди має гарний настрій. Незважаючи на всі перешкоди на її шляху, вона все-таки залишає цей настрій при собі, і це, я вважаю, найголовніше.
Зовсім скоро 11 клас святкуватиме випускний вечір, тому всі сподіваються, що Оля розділить урочисту мить разом з ними. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.